В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Матфія, в 6 главі ми чули з вами настанову Ісуса Христа про прощення. Вся суть Нового Завіта і вчення Ісуса Христа заключається всього в двох заповідях. І всі ці дві заповіді являються фундаментом, на яких і стоїть Церква Христова. Перша, як ми знаємо, заповідь «Возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм», і друга «Возлюби ближнього свого, як самого себе». І в сьогоднішньому Євангелії ми чули, <clears throat> як Господь закликає нас прощати. <clears throat> Прощати своїх ближніх, на яких ми заклали десь, можливо, в серці своєму якусь злобу, і навіть, може, й не помічаємо її повсякдень, але вона десь там таїться. І тому Церква Христова має таке чудове таїнство, як покаяння, до якого ми повинні готуватись і видивлятися в своєму серці, чи немає у нас якогось озлоблення до когось із своїх ближніх. Бо так буває, що ми його й не помічаємо, але воно існує. І в якійсь критичній ситуації проявляється. Тому церква по настанові Ісуса Христа практикує практику посту. Піст сам по собі це не духовна практика, а фізична. В пості ми змушуємо своє тіло добровільно страждати. Ми перестаємо годувати його так, як це було раніше.
і отримуємо реакцію під час посту. І реакція під час посту дуже чудово показана в Євангелії, де Христос 40 днів постився, і вже в кінці цих 40 днів до нього приступив спокусник. А я думаю, скільки часу вистачить мені, коли спокуси підступлять до мене. Це не 40 днів. Це, можливо, навіть і не хвилина. Тому нам є до чого рівнятися, тому нам є куди прагнути і як себе духовно вдосконалювати. Піст – це велика, в першу чергу, як фізична, так і духовна практика. Адже спокуси в цей час будуть проявлятися. І наше основне завдання – виявляти їх, виявляти і боротися з ними. Христос приводить в сьогоднішньому Євангелії основні першопричини наших гріхів, нашої духовної недосконалості. І Він показує, що перемога над цими духовними недоліками являється скарбом. І він порівнює цей скарб з земними скарбами, тільки показує недосконалість цих земних скарбів. Бо ми часто ганяємо за ними, думаємо, що і покладаємо часто свої серця на надію на ці скарби. Але Господь підкреслює, що ці скарби матеріальні так само тлінні, як наше тіло. Бо ті скарби, які колись люди цінували, час вони являються прахом. Але з'являються нові скарби, за якими ми слідкуємо, за якими ганяємось, але по суті вони так само нівелюються. І тільки духовний скарб, на якому наголошує Христос, він і являється основним. А це любов, любов до Господа. Бо якщо вона в нас є, то творити піст нам буде легко. А якщо любові до Бога нема, то і піст цей перетвориться не на щось благе, а на озлобленість. І буде тягти нас не до Христа. Я думаю, що всі ми не один рік практикували піст. І всі ми знаємо, скільки випробувань і спокус різного роду виникають перед нами. Але не потрібно здаватися, якщо ми десь оступилися. Потрібно в ці неділі грядущого посту постійно боротись, постійно боротись своїми недоліками. І по прикладу Святого Письма не потрібно нам вигорожувати себе як великих постників чи молитовників, як підкреслює Христос. Потрібно нам умити лице своє і не показувати ту праведність, яку ми, можливо, здобули, щоб нікого не спокушати. Бо спокуса, вона як меч обоюдоострий. Ми думаємо когось виправити, але цим самим часто можемо когось більше спокусити і травмувати. Тому хай цей піст буде більше для нас духовним очищенням, внутрішньою роботою над своїми недоліками. І не будемо нікого засуджувати, як говорив сьогодні апостол в посланні до римлян. Неважливо, хто що їсть. Важливо тільки те, що робимо ми, як в своїй душі, так і в своїх земних справах. Тож, дорогі браття і сестри, будемо ми покладатись всіма своїми силами на прийдешній Великий піст, щоб здобуть у ньому ті скарби духовні, про які говорить нам Господь, і наслідувати Царство Його. Амінь.